Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну, такі зимові коротенькі канікули завершилися. Зимові чому? Ну, на дворі всі роботи закінчилися. Не роботи закінчилися, а робити їх неможливо. Тому переходимо до того, що готуємось до нового сезону. Ну, а новий сезон з чого починається завжди? З насіння. Друзі, ми коли вам показували, що ми висаджуємо і в теплиці, і поза теплицею з томатів і інших овочів, ми говорили, що висаджуємо багато-багато сортів. І з цих сортів, що нам сподобається, що нас заінтересує, ми зберемо насіння і вам розповімо про те, що який же результат показали ті чи інші томати. Тому, друзі, ну, результат того, що ми зібрали насіння, це тільки в цьому році, ось ви бачите, отут зараз. Ну, ми вже показували вам в одному відео, як ми перевіряємо це насіння після того, як ми його зберемо на схожість, але там було всього-навсього 20 сортів. Зараз же в сьогоднішньому відео ми так, ну, не детально, а в загальному пробіжимося по тому, саме по цих сортах, які ми зібрали в цьому році, і які саме сорта нас заінтересували, які ми будемо продовжувати висаджувати. Ну, а оскільки ми їх зібрали, значить, заінтересували вони нас усі. Як бачите, їх дуже-дуже багато. Ну, так трошки ми розіклали їх по категоріях. Ті, що там з краю, ось тут, це тих, що зібрали дуже, дуже мало. То, що і посаджено було мало. Ну, друзі, так як по тому швиденько пробіжимося, перші категорії тут, що самих ранніх. На кінець то ми Санька. Це такий томат популярний. Всі, коли ми продаємо розсаду, всі от Саньку. Ну, ми цю Саньку, мабуть, уже із різних фірм, ну, мабуть, 5 не менше, і взагалі дуже, дуже багато разів садили, поки знайшли дійсно таки от в цьому році Санька така і дійсно і рання, і немала, нормальна.
Філіпок теж ранній, невеликий, невеликі такі томатики для раннього помідора нормальний. Надранній. Ну, оце все, що стосується надранніх. От надранній, але ранній, але томатики такі невеликі. Ну, джауда це положили просто, що він там у нас?
Штамбовий.
Штамбовий. Штамбовий, ну, вже ж так до ранніх положили.
Турецький сорт.
Турецький сорт. Китайський ранній. Оце дійсно, <laughs> друзі, ну, вже я не перестаю його не те, що там рекламувати, а просто розповідаю. От, ну раніше від цього китайського раннього ми не висаджували. Саме ранній, який ми садимо вже більше 30 років, оцей китайський ранній. Ну, така у нас його назва, як нам колись сказали, так ми його і називаємо. І чим ще його виділяємо, тим, що він, мало то, що він ранній, помідори не дрібненькі, ну, відрізняється від тих, що от надранні, але маленькі. Далі, оце одна та, що 20-го року, бачите, всі тут 23-го року свіжі, рання дівчинка, це теж дуже, дуже давно садимо, теж дуже, дуже врожайна із серії тих, що дійсно штамбові і такі, ну, маленькі томатики. Маленькі, але дуже, дуже ранні. Томат Кобзар. Так ми його в прошлому році, він попав зараз сюди, ми його зібрали. Вибив у нас його град, зібрали ми його дуже мало, але томат заслуговує на увагу. Дійсно, дійсно такий ранній томати.
Смачний.
А?
Смачний.
Да, смачний такі, і томатики такі рівненькі, гарненькі. Ну, для раннього помідорчика прекрасно. Ну, оце 33 поросят, я вам скажу, ну, зрозуміло, що це от себятина. Ну, все-таки
Ні, ну, помідори гарні були.
Ну, помідори дійсно, дійсно хороші.
Вродили дуже гарно це.
Це, знаєте, мені нагадує, ну, дійдемо до того, як одна підписчиця, ми теж міняємося сортами, прислала, каже, там є такий сорт, от мені сусідка дала, вона так назвала, і воно так і пішло. Тому багато, багато сортів, багато сортів. Є таких, що просто, ну, хтось якось так назвав, хтось комусь дав, передав, і так сорт почав гуляти, як кажуть, по людях.
Але сорт, от ми перевірили, сорт просто, просто прекрасний. Такі однорідні, один в один, от дійсно, мабуть, чого їх так і назвали, що просто як поросята висять. Якось немає, вони якось росли, що всі практично одночасно. Нема такі, що менший, більший, пошти от висять, ми все так, і ранні.
Ранні ж вони.
Ну, зразу хочу вам сказати, що все, про що я розповідаю, ви можете подивитися в наших відео і побачити саме і про цих поросят, і про всі інші. Дар Заволжя. Дар Заволжя сюди попав, це не новий сорт, який ми тут в цьому році перевіряли. Це якраз з тих сортів, що ми шукаємо щось нове, але ці сорти залишаємо завжди. Тому ніколи не підводить. Прекрасний сорт. Ну, він вважався раніше ранній, ну я б не сказав, що він ранній, більше середній, але і на консервування прекрасний, і теж ви можете подивитися, як він у нас уродив, ми його показували. Друзі, далі пішли гноми в цьому році, що ми перевіряли гноми. Ну, ми їх ніколи не садили, в цьому році посадили перший рік. Для тих, що ще, може, про ці гноми не знаємо, це не те, що вони просто маленькі від слова гном, а їх так просто назвали. Гноми практично всі показали себе, я б сказав, хорошо. І з того, ну, ми пошти з усіх їх і зібрали насіння, щоб на слідуючий рік, може, ви бачили у нас відео про ці гноми, вони в нас не дуже були, так, не дуже, трошки доглянуті, ну, не так, як це було б потрібно. Бо мені казали, та які ж вони не доглянуті, як вони у вас і підв'язані, там, і ви їх поливали. Ну, хто як доглядає. Ми, якщо вже доглядати, щоб побачити результат, треба доглядати добре. Тому гноми показали всі нормально, ми про них розповідали. Оце ось вони такі, ближче їх там видно, а так, по тому, які гноми. Ну, остання Настінька, це не гном і розовий штамбовий. Ну, це якраз той сорт, який ми теж не виводимо, рожевий, такий більш сливовидні, штамбові, і цей сорт ми завжди залишаємо. Друзі, ну, далі пішли такі сорти, що ми теж садили і в перший раз, і не в перший. Литовський гребінь, це теж нам прислали, посадили, як вони ці томати називають, біколори, так? Чи полосочку такі там, зелена полосочка, смачні такі, ну, цікавий сорт.
Полосочку такі були. Зелену полосочку, ну, смачні.
Садити однозначно можна. Астраханський. Ми взагалі зразу його посадили до гномів, якось так перепутало, що це гном, це не гном. Але сорт такий, знаєте, що я його назвав, це як колгоспні помідори. Помідорів багато, смак такий помідорний, нормальний
Квасіння.
для квасіння, для томату просто прекрасні. Сибірський тигр – це один із тих сортів, які в цьому році мене здивували своїми смаковими якостями. Дуже-дуже смачні. Теж всередині темно-рожевий і бочки такі, як вони?
Фіолетові.
Да, фіолетові. Вовчий клик – це один із таких ото екзотичних сортів, такий, ну, похожий на такий дійсно клик сливовидні.
Слив.
Ну, ось тут смачні.
Смачні.
Наші кругленькі, <laughs> як ми написали, чому вони сюди попали. Друзі, це до того, що ну, багато сортів ми взагалі отак нові шукаємо, садимо, старі якось забуваються, а старі порою смачніші, врожайніші і кращі від тих, що ми починаємо садити.
Смачніші було.
Ну, така в нас людська натура, що ми завжди шукаємо щось краще. Наші оці кругленькі, це ми їх давно-давно садили, назва навіть забулася, тому й ми підписуємо наші кругленькі. Високорослі, ми їх у цьому році посадили, ті, які в нас вже ще з 9-го року вони там слабувато зійшли, ми з ними експериментували, але насіння зібрали і тепер їх будемо садити по-нормальному. Так само, як і сорт Марманде. Це теж той сорт, який нам колись виписали такого ж колекціонера, що ще в 90-х роках назва Марманде, яка зовсім, до речі, знову ж, зовсім не совпадає з назвою теперішнього Марманде.
Ще в 90-х роках.
Що може хто нам коли каже, та не таке там воно, не такий сорт, не такий. Він у нас уже 30 років. І ми його садимо як Марманде. Ще не ясно, хто в кого яку назву відкіль перехватив. Сахарок, друзі, прекрасний. Вони, ну, і високорослі, ну так, може, не дуже, ну високорослі.
Високорослий, крупний.
На смак чудові, врожайні.
Круглі, однорідні такі прекрасні. Ну, Канада, це я вже говорив про цю Канаду, теж томат хороший, але чи це назва Канада, чи з Канади теж нам отак прислали, ми посадили. Сорт прекрасний. Ну, сюди попав Волгоградський пізній, я так положив його такий востребований, він у нас теж особливий. Ми Волгоградський пізній теж пересадили багато, багато разів, щоб знайти дійсно, дійсно, ну, справжні такі хороші томати. От і знайшли. Одного разу знайшли ще з 2014 року, і тепер ми його висаджуємо. Друзі, Спринтаймер – це, от, можна сказати, копія Марманде. Теж вони і росли так недалеко, теж дуже, дуже врожайні, однорідні, ну, теж високорослий, прекрасний томат. Це всі пішли сливки. Перцевидний, врожайна сливка була, ну, у виді такого перця видовжено, ну, величенька, величенька сливка Рожевого кольору.
Рожевого кольору.
Удавчик теж прекрасний, прекрасний томат, теж сливовидний, так же ж?
Червоний.
Тільки червоний. Так, друзі, Дебарао. Дебарао червоне і Дебарао рожеве. Ці два сорти, скільки б ви не шукали там різні сорти сливок, щоб вони були і урожайні, і, як кажуть, і на закривання, і для салату. І ми теж шукаємо, шукаємо, все время, весь час шукаємо, але оці Дебарао ми не виводимо, ну, ще з самого початку, як тільки ми з 90-х років, як почали ми займатися, тому що ну, от це два такі сорти, які, якщо за ними дійсно доглядати, правда, треба доглядати, правильно їх пасинкувати, там, пускати у декілька стволів, нормально підгодовувати, і вони дадуть прекрасний урожай, просто чудовий.
Спочатку 90-х років.
Дебарао рожеве взагалі ще й і дуже, дуже, дуже смачні й довго лежать.
Довго лежить.
Вони теж дуже схожі на от великі, смак великих рожевих помідорів. В цьому році теж нам прислали ось бускова сливка. Якраз одна з сливок, яка дуже здивувала.
Похоже на Дебарао, кстати.
Похоже на Дебарао, була дуже-дуже врожайна, що характерно, що не гібрид, а сорт, тому однозначно цю сливку ми залишаємо. Полуничне дерево теж, от дійсно, дійсно як дерево, багато було томатів, до речі, вони саме почти довше, так, висіли до останнього, там як у нас мороз навіть прихватив, що вже почти все.
І допізно. Да. А оце розовий великан саме довше і полуничне дерево.
Да. Прекрасний томат. Сливка Бендрика. Ми її посадили були із сливками-гібридами, і перший рік, це позапрошлому році, нам показало, що вона ну, трошки неврожайна. Не те, що неврожайна, ну, ті сливки, гібриди позапилялися, а от сливка Бендрика такі пусті, пусті грони висіли, і вона показалась нам, ну, не дуже так, начебто врожайна. Але потім, коли дійсно, дійсно все запиляється, за нею доглядати, сливка чудова і не гібрид. Ну, круна сливка рожева теж.
Це низенька, штамбована,
Так, Сибірська трійка, друзі, ну, начебто штамбова, ну штамб високий.
сантиметрів 8.
Да, міцні, ну, головне починається з розсади, що вона штамбова така міцна, не тянеться, але потім виростає міцний такий кущ сливки, навіть якщо добре доглядати, так аж занадто великі, але дуже-дуже врожайна, на закривання прекрасна. Ну, далі пішло, друзі, це теж наші вже древовідний восток, це теж давнішній томат. Якщо його теж пасинкувати, ввести там, ну, в два стволи, не в один, а в два хоча б, то буває, можуть бути томати й до кілограма. В нас такі були.
Серцеве.
Червоний, серцевидний, такий смачний, смачний томат. Так можна сказати, то як із серії «Волові серця», тільки високорослий і врожайний. Ну, Корнеєвський розовий, я про нього навіть вже не говорю, тому що в багатьох відео це наш, як кажуть, любимий сорт, який ми садимо вже на протязі багатьох років. І сорт камелія, яку в цьому році, до речі, насіння камелії вже немає. Тут залишилося 3 насінини, по-моєму, чи 4 камелії, тому що посадили всього-навсього один Одну рослину, насіння зібрали мало, тому камелії нема. Але знову будемо її садити обов'язково, тому що по смакових якостях теж можете подивитися відео, ми показували теж як корнеєвський. Ювель рожевий теж по урожайності прекрасний. Я його, коли ми показували відео, я спочатку його попробував, ну, мабуть, недозрівший був, ну, просто від Корнєєвського начебто відрізнявся. Але потім, коли вже доспів, нормальний томат і при прекрасній смаковій якості. Велика мамочка теж уже тут нічого немає. Теж зібрали, не низькоросла, зібрали дуже мало, але томат такий непоганий.
Вже низькоросла.
Сибірський тигр, я про нього вже розповідав, це другий екземпляр попалося сюди. Розовий великан, це із серії, може, зверніть увагу, розовий великан Наташа. От хто дав ці помідори, так, щоб не забути, і написано, щоб знати, відкіль вони пішли і чого вони в нас.
Вони середньопізні.
Вони дуже схожі на корнеєвський, але вони не ранні. Якщо корнеєвський ранній, до речі, сорт корнеєвський, мало того, що вони рожеві і великі, вони ще і ранні. Вони поспівають, буває, що раніше від просто ранніх томатів. А от рожевий цей великан, наоборот, він більш, більш пізній, але уже коли тих немає, якраз у нас цей розовий великан був саме довше. Німецька полуниця рожева і німецька полуниця жовта в нас тут є, ми в цьому році посадили. Ну, на полуницю не похоже, круглі, так, смачні, листя в них таке лопате, специфічний такий томат, ну, теж потребує такого особливого догляду.
На полуницю воно не похоже й томат. Круглі, смачні.
Якщо дійсно доглядати, то буде краще, чим було в нас у цьому році. Рожевий труфель, я це і не.
Це на дворі був смачний.
Да, смачний
Томат
томат, чорний ананас.
теж смачний.
Теж смачний, помідори непогані. Ну, це із серії таких ото екзотичних. Ну, далі пішли жовті. Званий вечір.
Штамбовий, низенький, помаранчевий томат, крупний.
Так. Сокровища інків, друзі. Ну, і мені там писали, сокровища інків — це дійсно гібрид. Але от коли нам присилають люди, вони садили його І ми попробували, посадили,
Нам сподобався.
і нам сподобався. Ну, щоб ви розуміли, що таке гібрид, друзі. Гібрид – це коли дві рослини запиляють одна з одною, або однорідних, або неоднорідних. Якщо вони там були дуже схожі одна з одною, то й виходить, що коли висадите вже насіння з цього гібриду, то може получитися, ну, щось середнє або з однієї, або з другої рослини. Якщо ж гібрид там перепилений із якимсь не зовсім однорідним, тоді дійсно може получитися щось не так. До речі, ми в цьому році попробували один гібрид із сливок посадити, як у нас та називається? Колібрі сливку. Чим відрізняється? Тим, що вона просто стала, то вона так високоросла, <laughs> а так вона в нас полувисокоросла. Більше нічим не відрізняється. От чим так, яка різниця між цим? Ну, але ж буває, що дійсно, що все-таки не рекомендовано, тому що можна, як кажуть так, по-простому вляпатися, що посадиш і нічого не отримаєш.
Ну, один із перших він у нас поспів.
Да.
І смак був дуже добрий, не знаю. На той рік посадимо, подивимося, що ще буде.
Ну, да, подивимося ще раз, ще раз посадимо ці сокровища інків і подивимося, як воно вийде, чи гібрид, чи не гібрид. Друзі, зверніть увагу, Фламінго 2009 року. Це якраз той випадок, що ми практично прекрасний, просто чудовий сорт рожевих таких,
Сливок.
ну, якщо їх можна так назвати, сливками, видовжене, що ми теж відложили і пошти забули в цьому році, відновили, посадили і вже тепер на слідуючий рік посадимо обов'язково для того, щоб зібрати
Вирвався він у мене з бур'яниною.
на насіння, тому що в цьому році проривали і те, що посадили, вирвали он з бур'яном.
Один кущик же ж був.
Дуся Малинова, це колись дуже давно я їх купив, якраз ще був якийсь сорт, я вже забув.
Це томати з 90-х, можна так
Оце, да, томати з 90-х. Просто, просто чудові, просто чудові. Ця Дуся Малинова, теж смачні, врожайні, ну, сливовидні, але ж сливка там до 200 грам, якщо це так можна назвати. Золотий потік. Це тут якраз пішли всі такі Що дуже, дуже мало зібрали насіння. І з тієї сторони, там теж і лисячий ніс, там і всі такі, що, ну, можна сказати, на той рік ще посадимо, і тоді, коли вже буде і насіння багато, і подивимося саме дійсно на їх і врожайність, і все, тоді про них будемо більше і розповідати. Ну, а ці сливка «Золотий потік», хороша сливка.
Смачна, врожайна.
Смачна така, врожайна. Лимонка, та що лимонна сливка, це теж ми її садимо дуже давно. Це в нас, да, з кислинкою, але ми її і консервували, і на салат вона дуже смачна.
Вона з кислинкою така. Консервував, да, дуже добре.
Так, божественний я навіть не пам'ятаю.
Високий, розовий, круглий. Ну, посадимо ще на цей рік, тому що ми його не побачили, який він.
Да, бо навіть такі сорти, що самим треба передивлятися порою відео.
Насадили багато.
Ну, бачите, скільки я до чого, що дуже багато теж не дуже хорошо, треба, щоб можна було дійсно посадити, подоглядати і подивитися дійсно на результат того, що те. Ну, Петруша це не новий сорт, це в нас вже теж давнішній сорт, штамбова сливка, так? Штамбова сливка. Ну, далі пішли у нас перці, друзі, оце тільки ті томати, що ми зібрали з них насіння в цьому році. Про те, що там в нас он в ящиках он, і там стоїть, і там цілий чемодан. Тому тільки про ці томати. Ось тут у нас лежать кульки, це те, що нам прислали, те, що ми ще повиписували. Ну, це взагалі до дружини, вона це, це хвороба така, що цього всього мало, треба ще виписувати і виписувати.
Не люблю я помідори.
Ну, це вже, друзі, в другому відео обов'язково вам покажемо, що нам тут прислали, що ми виписали, що ми будемо садити. А це саме до того, що ми в цьому році от ми посадили і постаралися вам розповісти про те, що дійсно, що там вродило і чи заслуговує воно на увагу для того, щоб його садити. Друзі, ну отак, якщо було цікаво, поставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб і далі наблюдати за нашою працею. На все вам добре.